Добрий день. Сьогодні у нас в гостях голова правління громадської організації Асоціація працівників будівельної галузі Рівного та Рівненської області Ігор Мічуда. Ми зустрічаємося напередодні ну, Дня будівельника, який у нас зазвичай святкують будівельники, тому будемо спілкуватися про будівництво в Рівному і в області, про його проблеми.
Доброго дня. Ну, проблеми це коли стосується здоров'я, а це питання. Але питань дуже багато.
Ну, давайте почнемо про, про архітектурне обличчя Рівного.
Ну, архітектурне, архітектурне обличчя Рівного, ну, воно було.
Чи воно є і яким ви його бачите?
Але на даний момент за, за три роки, враховуючи те, що архітектурно-будівельну раду убрали тимчасово, бо це було декому вигідно, то його не стало.
Коли було?
Тому що, скажу чесно, що одинадцятиповерхівка на розі Степана Бандери і Чорновола, вона туди явно не вписується. Там мав бути в стеклі адміністративний центр, якийсь такий, розумієте, з парком, з усім.
Ви маєте на, на увазі
Це я маю на увазі набережний квартал, який туди всандалили, бо аби була архітектурно-будівельна рада, його б ніколи б там би не дозволили зробити.
набережний квартал.
Я вже навіть архітекторам пропонував, щоб вони ввели архітектурний чертополох і видавали. Ну, але зараз у нас на кінець то за три роки з'явився архітектор,
Так.
поновлюється архітектурно-будівельна рада, то я надію, що вже якийсь е, буде порядок.
А хто входить до складу цієї ради?
Так от, в тому-то діло, на, на даний момент, враховуючи те, як я знаю, як підписав її міський голова, туди входять тільки потрібні люди, які будуть вирішувати міському голові і тим хлопцям, які будуть далі дерибанити місто Рівне за ці останні е, місяці, які залишились, того, що навіть голову Асоціації будівельників вичеркнули, який був ще Віктором Чайкою з дві тисячі шостого року, доходив в склад.
І, і чи матиме вона якийсь вплив на потрібні кому? І хто ці потрібні люди? Це будівельники чи...
Це потрібні ті люди, які, ну, які мають відношення до будівельної справи, але які будуть голосувати так, як скажуть, а не будуть мати свою точку зору.
То який, то який тоді вплив будівельної ради буде на обличчя Рівного?
А, ну, я ж по-любому зайду.
Ага, ви вважаєте, що ви все-таки...
Я ж по-любому зайду, і якщо враховувати одне, якщо людина не, не соображає, що вона вичеркнувши мене наоборот, тільки мене підзадорила, то я по-любому зайду і побалакаю там, бо я як громадський діяч маю право зайти будь-куди.
Так, добре, тепер давайте до питання Ріверсайду. Ви казали,
Ну, Риверсайд, слава Богу, ну не слава Богу, а дякуючи тому, що втрутились народні депутати, що вони, дякуючи нашим зверненням, звернулись до Генеральної прокуратури. п'ятого числа на Риверсайд відкрите кримінальне цього місяця відкрите кримінальне провадження.
п'ятого числа якого місяця? Цього місяця перше число сьогодні.
п'ятого кажу.
П'ять днів назад. Відкрито кримінальне провадження.
А відносно по якій статті, по чому?
Е, порушення, відсутність повністю документів і все. Це ж будівництво єдине, ну взагалі я в дикому шоці, тому що наші будівельники, тобто я маю на увазі місцеві, які мають ліцензії, які мають дозволи, які мають все, не можуть цвяха забити без перевірки. Люди, які приїхали, під кришею прокуратури, ем ве ес зараз сидять і ес бе у, вони просто будують все без єдиного дозволу. І не...
А вони взагалі будують Ріверсайд, чи це тільки декларація?
Вони, да, ну як, фундамент вже є.
Є, так?
Вже фундамент є, палі є, наскільки мені відомо, вже отмірили, вже в рекреаційну зону вони залізли, а взагалі там на даний момент земля під е, промисловість.
Тобто почали. От на в'їзді в місто я бачила такий бікборд, де написано ціна квадратного метра в одного стільки, в другого стільки, в третього стільки. І де справедливість? Ви це, там дійсно відрізняється, скажімо, в два рази та ціна квадратного.
Е, ну, вона і буде відрізнятися, якщо ви не виконуєте умов, бо я дав запит, набережний квартал у нас, оказується, введений без ліфта, одинадцятиповерховий.
А він введений в експлуатацію.
Він введений через Київ. Чого його не вводять через Рівне? Тому що там є недоліки.
Що таке через Київ і через Рівне? Це через які...
Ну, згідно чинного законодавства, на жаль, у нас законодавство зроблено повністю корупційним шляхом, можна вводити через місцевий ДАП, а можна вводити через київський. Ви розумієте, з Києва ніхто не приїде перевіряти, бо вони отримали свій хабар за кожен за квадратний метр.
Угу.
І ввели його в експлуатацію, без ліфта, з відсутніми недоліками, з тим всім. На даний момент зараз вже справи в виконавчій службі, бо звертаються по набережному кварталу, вони не оплачують послуги підрядників, вже через суд люди забирають. Тобто це робилося для того, щоб надути велику мильну бульбашку, набрати грошей, як було з золотою підковою, і в один прекрасний момент наш рівнян залишить.
Угу.
Потім рівняни приходять, пред'являють претензію, але претензію вони пред'являють, да.
А там квартири вже продані? Всі продані? Чи?
Ну, я не буду до кінця казати, але більше половина так.
Але продані.
Потім звертаються, а товариство з обмеженою відповідальністю, там рога і копита, відповідає тільки власністю. Товариство з обмеженою відповідальністю. І все.
Угу. От виходячи з цього, яке взагалі будівництво житлове я маю на увазі, якщо з точки зору покупця, як, на що він має звертати увагу, купуючи, лише на ціну, чи повинен ще щось, щоб потім не опинитися,
Ні, ні. Він однозначно мусить звертати увагу на будь-які фактори. Це, по-перше, на відповідність всіх відповідних ліцензій на даний момент будівельних.
а їх можна перевірити. Приходить людина в центр продажу квартир і просить, надайте мені що?
Ясна річ. Ліцензію на будівництво.
Ліцензію на будівництво.
Да.
Що ще треба?
Ліцензію на будівництво. Саме перше, людина мусить спитати, дайте мені, будь ласка, документи права власності на землю.
Так.
Я здивований, як в Ріверсайді, наскільки в мене є інформація, що люди вже придбали декілька квартир, наскільки можна безвідповідально відноситися до своїх коштів, які зароблені руками, так, щоб купити, не взнавши.
Угу.
Бо якщо немає землі, Навіть після того, як збудована дев'ятиповерхівка, власник землі приходить і каже, забери, будь ласка, свою дев'ятиповерхівку куди хочеш, але щоб вона не стояла на моїй землі. І згідно чинного законодавства, любий суд присудить, що він правильно зробив. Або тоді кажеш, плати мені по двадцять гривень за квадратний метр за обслуговування, і таким чином повертаються гроші. Ви зрозуміли, чому така ціна?
Цей процес може тягнутися дуже-дуже довго.
Не, не може тягнутися, він може закінчитися за два місяці. Через два місяці можуть людям, які купили нерухомість без землі, прийти і сказати, забирайте свої квартири, щоб ми вас не бачили.
Ну, їх фізично забрати квартири звідси не можна, а як?
Елементарно, молотобой розвалює люди.
Ну, я такого ще не чула, <laughs> щоб розвалювали будинок.
Ну так, ну чого? Ну ви ж бачили, що по Україні є приклади, коли валять дев'ятиповерхівки. І по цивілізованих країнах це є.
То скажіть, чи варто купувати квартири на початковій стадії, чи вже завершені, чи що треба вибирати?
Варто треба вибирати місцевих надійних забудовників, до яких можна завжди звернутися і прийти, де в нього є офіс, де в нього є люди, де в нього є до, до, достатньо е, е, штат, де в нього є працівники, де в нього є допуски, ну багато, багато, багато чого.
Ну, хто в нас і хто ці наші місцеві надійні забудовники, які будують?
Мені зробить зараз рекламу є?
<laughs> Назвіть один-два.
Ну, Віква-проект, Реноме Євробуд той самий, е, є Альянс Престижбуд, є той самий зараз кооператив появився. Е, ну, багато є, але треба знову ж таки дивитися по кожному, але якщо потрібно, люди завжди можуть позвонити до нас на асоціацію і перепитати, чи ці люди збираються, чи ні. Бо ці люди, що я тільки що назвав, вони є рівненчанами, вони тут живуть і будуть далі жити. І їм немає вигоди.
Ну так, а, а якщо прийде, скажімо, та ж київська якась компанія з грошима, так, з можливістю швидко, якісно збудувати і дешевше продати.
Так. Обома, обома руками ми за це, але як у приходу і набережний квартал, я ж зустрічався, вони до мене заїжджали.
Угу.
Я казав, хлопці, оформіть, будь ласка, всі дозвільні документи і залучіть, будь ласка, пару офіційних будівельних організацій з міста Рівного, щоб рівненчани працювали і мали роботу в себе на цьому. На що вони сказали, ми все порішаємо і все. Не понабирали зараз бомжей по підвалам, які не платять ні податків, нічого, і бусиками їх завозять і відвозять. І що ми маємо? Ми маємо неякісне житло, це раз, яку б рекламу не давали, бо воно неякісне, з білої цегли якісного житла не буває.
Угу.
Це я вже відразу кажу. Ми маємо людей, які працюють без податків, без нічого. Більш того, ми маємо те, що ми нічого не маємо, місто з цього нічого не має, крім головної болі, яка ще вилізе, бо одинадцятиповерхівка без ліфта – це головна боль.
Це ви говорите про набережний квартал, про неякісне будівництво, так?
Так, це про набережний квартал.
А скажіть, в парку імені Шевченка в Рівному будується якийсь житловий комплекс?
Там не комплексно будується будинок.
Чи будинок? Хто це будує і чи це є легальне будівництво?
Є легально будівництво. Ну, як мені дали, мені дали відповідь на даний момент, коли я давав запити, по запитам у них є відведена земельна ділянка.
Це легально, має дозвіл? Да. Це,
Яким чином, це вже друге питання, але вона є відведена і є забудовник, якого я знаю.
це місцевий забудовник чи місцевий?
Так, це місцевий забудовник. Це ті самі, що будували Манхеттен.
Угу.
Тобто це хлопці, які зроблять будинок. Якщо буде відповідне фінансування, я не лізу вже в фінансову структуру до них всередині. Але це місце.
Угу. Давайте до, до панельних будинків. Велика проблема є в місті з панельними будинками. Вони, який їх термін придатності?
Ну, в загальному
Що, що треба зробити, щоб, щоб вони прослужили хоча б?
утеплить. На даний момент для того, щоб зберегти більше, їх треба утеплити.
Але утеплюють кожен сам свою квартиру.
Тобто, так, ну, по-перше, це з будівельної точки зору не є енергоефективним, бо я займаюся так само енергоефективністю. Ви не забувайте, він буде промерзати сорок зверху, сорок знизу.
Угу.
У нього виходить тільки центральна частина. Якщо в нього сусід не утеплений, воно не є в ковпаку зроблено, немає ніякого.
Ви маєте на увазі, якщо кожен сам собі свою квартиру.
Ну, це вони ліплять, тільки викидаючи гроші. Краще до них звернутися до свого голови О С Б Б і ці гроші направити на доплату за тих людей, які не мають, взяти програму муніципального сталого розвитку вісімдесят на двадцять. І ті люди, що поутепляли такі будинки, можливо б навіть закрили б за весь будинок цю частку людей, бо там є і старші люди, і пенсіонери, і всі. І тоді б цей весь будинок получився б теплий.
А є якісь О С Б Б, які вирішать так зробити? Утеплити весь свій будинок
Ну, на даний момент у нас тільки князя Володимира тридцять сім, який вдалося дев'ятиповерхівку повністю зробити.
навіть дев'ятиповерхівки.
Дев'ятиповерхівка у нас повністю зроблена, це О С Б Б Лучити Надії Петрівни.
А це дорого це обійшлося?
Їм?
Так.
Ну, я не лізу, їм обійшлося по програмі двадцять на вісімдесят. Відповідно від тої вартості вони сплатили двадцять. Ну, в загальному в мене прораховували, в мене зараз Данила Галицького в Раді голів О С Б Б хочуть. Буде виходити від півтори тисячі до трьох тисяч з квартири гривень.
Гривень, так?
Гривень. Так що я рахую, що це небагато.
От відтоді, як ви очолили Раду голів О С Б Б, чи поліпшилася робота самих О С Б Б і як це вплинуло на комфорт, скажімо так, людей, які живуть?
Ну, я чую від тих голів О С Б Б, що поліпшилась їхня робота взагалі.
А чим ви їм допомагаєте?
Ну, сьогодні у нас на чотири години приїжджають спеціалісти з Києва по дезінфікації, дератизації. Ви знаєте, що крис у нас дуже багато, оказується, ми не знали цього всього.
Так.
Бо кожен з голів О С Б Б чогось до цієї пори вирішував це самотужки. Ми маємо відділ по сприянню роботі О С Б Б, який нічим не займається. Але коли я пишу нашому міському голові запити, він мені розписує, що посередник між ними і головою О С Б Б не потрібно. Тобто сімдесят два О С Б Б, тридцять п'ять тисяч людей.
Угу.
Це, ну так, майже нічого в загальному. І можна навіть деколи не відповідати на листи. І забуваючи деколи запросить, бо вони так поділені на своїх і не своїх. Бо там рішунькається, а тут появився Мічуда і не дає рішуньки. Откати, закати, перекати.
А от ви за О С Б Б сказали, а за Ж К П? Ж К П взагалі здатні в нас ефективно працювати?
Ну а що ж, все залежить від того, хто керує.
І як вони працюють, на вашу думку?
Ну, на даний момент ніяк.
Де працюють? А чому?
Ну, вони працюють, але на даний момент, ви зрозумієте, це вже створена така прірва, в яку скільки не лий, Воно вже все ковтне і навіть не подавиться.
А чому просто? Де подіваються ті гроші?
Ну, того, що це дуже велике майно, яке роз, роз, ну, як воно, роз, розкидане від... Ну, це, це яма. У нього там вилазить, там вилазить, там вилазить. Але саме головне, я вам одне скажу. В Ж К П на даний момент сидять спеціалісти, які себе віджили. І всіх треба звільнити до єдиного, набрати молодих.
А, тобто ви вважаєте, що Ж К П мож-, мають право на існування і вони можуть ефективно працювати, але потрібно пере-, змінити керівництво і перебудувати їхню так?
Абсолютно, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Люди, люди, які сидять на даний момент і привикли жити в такому руслі, і маючи будинки кожен приватний, ви ж розумієте, вони не на зарплату заробили. Вони заробили на ті крохи, які здають пенсіонери і всі. Вміючи справно писати бумажки. Бо я до цієї пори житлово-комунального господарства не можу отримати відповідь, скільки ж, за скільки у нас пофарбували міст. Бо я знаю, за скільки його пофарбували, скільки вони списали, але ну, не маючи цього я не буду, але воно мінімум втричі дорожче, ніж е, волонтери пензликами з двох сторін помалювали фарбою.
А за скільки?
А вони забризгали з однієї сторони.
А, а ви маєте на увазі, фарбували сірою фарбою, а потім волонтери?
Да, сірою, отою от сірою розбризгали, бо коли я сам приїхав фарбувати, бо я сам фарбував, і асоціація приймала, то я побачив, що з другої сторони він абсолютно не фарбував.
Мгм. Мгм.
Більш того, коли я знав, як мені, ви розумієте, розвідники є всюди, скільки на нього потратили, то я вже два місяці питаюсь у нашого міського голови витребувати документи. Мені під будь-якими предлогами пишуть любу фількіну грамоту, аби тільки Мічуда не докопався. Але я знаю, що за ці гроші, що вони розмазали сіру фарбу, ми пофарбували через Басів Кут, на Степана Бандери, на Соборній і два моста на князя Володимира. Якщо вже на цьому, блін, вибачте мене, не гребують, то що вже далі казати?
Ну, от навіть в нашій розмові ви кілька разів згадали міського голову, і крім того, ну, це і в пресі відчувається, відчувається ваше протистояння.
Ну, що не згадати, людина в даний момент в Хорва... ну, не просте стояння. В даний момент в місті нема що робити. У нас немає війни. Я в відпустку не пішов.
Я не до того веду. Ви збираєтесь балотуватись на міського голову?
Час покаже. Можливо, до того часу буде хтось конкретний, хто захоче це робити. На даний момент я займаюся своєю...
Але ви не виключаєте цю можливість.
Я не виключаю взагалі в житті нічого. Я ніколи не думав, що я буду займатися громадською роботою. Але знову ж таки, дякуючи тому, що мене в минулому році не включили в комісію по підготовці до зимнього періоду, а звинуватили в тому, що я як комерсант, бізнесмен, буду лобіювати свої інтереси, то я повністю залишив бізнес і займаюся громадською політичною діяльністю.
Це ви вважаєте, ви вважаєте, що це особиста позиція Хомка, так, по цьому питанню?
Ну, це є особиста позиція, бо Мічуда завжди порахує на око, скільки кубів солі списано, а скільки її дійсно було розсипано. А її розсипають, повірте мені, вірніше списують набагато більше, ніж розсипають.
Ну і так далі. Є ще пісок, є ще земля, є ще асфальт. Ви ж розумієте, я як, я як спеціаліст і професіонал все знаю. Я не вигідний.
Ну, а як? Зрозуміло. А якби ви прийшли, вас, за вас проголосували, прийшли на посаду міського голови, то
Поміняв би всіх.
кого всіх?
Всіх, всіх заступників, всіх начальників управлінь, всіх. Але дав би можливість, якщо вони мають бажання знову повернутися і вони відчувають, що вони повний сил для рівнян, зробити все на краще, вони б знову пройшли співбесіду і спокійно стали на ці місця.
Ви зараз до якоїсь політичної партії?
Ні, я безпартійний. Як я, мене попросили організувати роботу люстраційного комітету громадської організації, я принципово вийшов з партії, хоча й був головою обласної організації, бо я рахую, що немає морального права людина, яка є політично заангажована, знаходиться в такій структурі, як люстраційний комітет. Є принципи.
А ваш, а ваш люстраційний комітет, ви, як він працює?
Ну, по-перше, він не мій.
Кого ви туди...
Це громадська організація.
Я маю на увазі, який ви очолюєте?
Я на даний момент головуючий і займаюся просто організацією, бо я не маю права голосу, бо я був депутатом дві тисячі шостого - дві тисячі десятого року.
Ви когось запрошуєте
Да, оце недавно прийняли три людини, все. Ви маєте на увазі, чи когось люструємо?
на люстрацію?
Ні, на даний момент ми тільки збираємо, то, що для того, щоб приймати будь-які рішення, все, там мінімум мусить бути від п'ятнадцяти до двадцяти одного чоловіка, які підходять критерії. Тобто не партійна людина, людина, яка не була ніколи на посадах, людина, яка не належить до партії на даний момент. Людина, яка має довідку, що вона психічно здорова.
Ви про членів говорите зараз, так?
Да, да, да. Тобто вони мають право.
А про тих, кого ви збираєтесь люструвати, у вас є якісь критерії, за якими ви збираєтесь це робити? Чи ви чекаєте, поки закон вийде про люстрацію?
Ясна річ, чекаю.
Так, до того ви не будете цим займатися.
Я ж не маю права просто так. Ні, я просто на даний момент йду збір інформації. Ну не можна що-небудь робити, не маючи на це юридичних підстав.
Ну, і... Зрозуміло.
Є нормальний, адекватний підхід до будь-якої ситуації. Якби ми адекватно підходили до будь-чого і будь-як, ми б завжди вирішили все. Бо я ніколи не спорив, що люди, які при владі, вони мають більше. Але можна кушати отак, а можна отако, як у нас і було з тим режимом, який ми погнали. Але на даний момент я бачу, що ті, що прийшли, нічуть не краще. Бо я не бачу змін абсолютно.
Останнє питання про рибалку.
Про рибалку починає брати карп. Можете їхати на ставки. І толстолоб хорошо.
<laughs> На, на які ставки?
На будь-які ставки почав брати. І толстолоб почав брати. Це позавчора хлопці за годину зловили три штуки. У мене на очах.
Добре, дякую.
Нема за що.